Друзі, всім привіт! І знову з вами ваш улюблений кореспондент сайту Safeintrip Кріс. У рамках постійного пошуку відповідей на питання безпечного подорожування ми сьогодні вирішили поспілкуватися з багатогранною, неординарною людиною, так би мовити, постійним мандрівником Богданом Логвиненком. Богдан, привіт!
Привіт.
Під час ознайомлення з твоєю багатогранною діяльністю я подумав, і мені навіть здалося, що ти намагаєшся займатися тими справами, які тобі дійсно цікаві. Але пізніше я трохи заплутався, і тому хотів би насамперед почути від тебе. Богдан Логвиненко – це журналіст, менеджер, турист або мандрівник.
Насамперед, напевно, я людина, тому що якісь там регалії, це вже йде потім. Я займаюся просто тим, що мені подобається, тим, що приносить якесь задоволення. Тобто я як менеджер займаюся музикою, тобто вожу там українські, іноземні музичні колективи, але займаюся тільки тим, що просто мене самого вставляє. Що мене не вставляє, я просто не берусь за це. Так само з подорожами. Я подорожував досить довго, і потім, тобто був мандрівником. І потім приєднався до одної агенції, такої Adventure Trips, тому що в турагенцію йти було без сенсу. І ми потім зробили ще одну агенцію, яка фактично ми займаємося такими подорожами, те, що називають дікарі. Да? Тобто ми організовуємо подорож, але ми все одно дікарі.
Savage Tour.
Тобто, якщо ми робили подорожі по Криму, то от в Крим, якщо приїжджаєш так з рюкзаками, то на тебе зразу всі так дивляться, типа, ну раніше принаймні, типа, дікар приїхав, типа, це значить, що ти їм, ну, менше бабла, там, ну, будеш там торгуватися, або взагалі не будеш користуватись таксі і так далі. Тобто вони не вважали цих дікарів. Тобто ми подорожуємо з рюкзаками, у нас це записано в кожному листі, що у нас заборонені валізи з собою брати. От. Ми шукаємо якісь цікаві маршрути і возимо людей там по Азії. Є люди, які возять також з нашої команди по Америці, по Африці. От. Але ми не називаємося туристами, ми мандрівники, тому що ми вчимо туристів бути мандрівниками. Тобто намагатися... Тобто турист – це така негативна конотація, вона асоціюється з тим, що людина приїжджає в якусь місцевість і там, ну, намагається все купити, все іспортить, там, загадить там, і так далі. Ну, не намагається, так виходить. Да? А мандрівник, він обережно проходить скрізь тихенько на ципочках і просто спостерігає за якимись традиційними селами, джунглями там, і так далі. От. Тобто ми намагаємо, ну, ми вчимо такої філософії, що ми скрізь гості і намагаємося зберегти цю природу або ці особливості місцеві. Тому в першу чергу ми мандрівники, які намагаються там зануритись в якийсь місцевий колорит. От. І що я там ще? А, журналіст. Ну, іноді пишу. Ну, раніше я працював там на телебаченні, в кількох газетах, а потім якось мені це все остогидло і все.
Більш ніж 40 країн ти вже відвідав, і, як правило, це все автостопом. <coughs> Звідки взагалі така ідея мандрувати автостопом і яка філософія сучасного мандрівника?
Філософія сучасного мандрівника – це, звісно, хороше питання. Но <laughs> насправді я не можу за всіх сучасних мандрівників підписуватися, бо я не знаю.
Я готувався. <laughs> Ну, особисто у тебе.
В мене особисто, я, знову ж таки, це теж моя філософія, я спостерігач. Тобто мені цікаво вести такий якийсь свій літопис, який там я веду там на Фейсбуці зараз, скажімо, раніше вів в ЖЖ, в LiveJournal.
Угу.
І якісь люди там це читають, надихаються цим і теж там їдуть в свої подорожі, і потім пишуть якісь свої там невеличкі, стають літописцями. Та? А насправді, ну, автостоп – це просто найкращий спосіб дізнатися зсередини, побачити країну, побачити, як живуть люди, про що вони думають, які відмінності. Тому що більшість туристів, особливо з України, не подорожують самостійно. Вони купують подорож кудись, та, там автобусний тур чи там готельний тур. І вони не бачать, в принципі, цієї країни будь-якої, в яку їдуть. Вони бачать туристичні місця, але в них нема шансу навіть поспілкуватися з місцевими людьми. Тому я максимально використовую цей шанс. Навіть коли в мене там в Південно-Східній Азії є можливість доїхати дешевше, насправді, на поїзді, я все одно попробую. Ну, якщо в мене є сили і час, і натхнення, то я все одно поїду автостопом. Просто щоб познайомитись з кимось, поспілкуватись. І була просто неймовірна кількість зустрічей Таких, ну, з такими людьми, з якими я, напевно, не зустрівся, з якими я мав би зустрітися в якомусь іншому житті, та не під час подорожі автостопом, але зустрівся саме автостопом. Це, наприклад, мій хороший друг тепер, а колись просто водій, колишній кандидат в президенти Білорусі Алесь Міхалєвич, який після того, як був кандидатом в президенти, сидів в тюрмі в білоруській за те, що був кандидатом в президенти Білорусі. І потім емігрував до Чехії, зараз живе в Чехії. Або <clears throat> відомий польський письменник Анджей Стасюк, якого я зупинив просто, ну, це теж один з найвідоміших там польських письменників сучасності. І він зупинився і каже, я зупинився, тому що ти, ну і ми польською розмовляли, каже, тому що ти схожий на мого друга Тараса Прохаська. Я кажу, Тараса Прохаська? Я теж його знаю, звідки ти його знаєш? Це ж український письменник. Каже, ну, знаю. І потім виявилося, що це Андрій Стасюк, я його не впізнав там в обличчя. Я прочитав там всі його книжки, які були перекладені на українську, і кілька польських, тобто і тут я його зустрічаю в машині, і в нас купа спільних друзів в Україні там і в Польщі. Ну, і фактично купа таких була зустрічей, тобто це можна досить довго описувати. Тому я з моменту, як почав їздити автостопом, я перестав вірити у випадковості.
Під час роботи над нашим проектом Safeintrip я звернув увагу на те, що в більш нерозвинутих країнах, більш релігіозних країнах набагато легше подорожувати або мандрувати автостопом. Чи так воно є дійсно? Можливо, люди більш щирі?
Навіть в одній країні різні регіони, вони відрізняються надзвичайно.
Відрізняються.
Тобто більш релігійна країна, там найбільш релігійна країна Польща в Європі, найменш релігійна сусідня Чехія. Тобто за статистикою це так. Але і в Польщі, і в Чехії досить хороший автостоп. Натомість там так само надзвичайно релігійна Італія, автостоп в Італії досить поганий. Тобто від релігійності, там, принаймні, в християнській вірі, мені здається, це не залежить. А натомість в Польщі були колись видавалися такі купони. Ти приїжджав по цих купонах на заправку, і там тобі відмічали, що ти їдеш за автостопчиком. Тобто там ставили якісь печаточки, і можна було отримати за це якісь там кави, чи там літр пального, чи щось таке.
Серйозно.
От. І люди ставили ці печаточки, і це була така популярна дуже тема, тому в Польщі зараз досить багато їздять автостопом і, в принципі, знають, що це. Бо в багатьох країнах найбільша проблема, що люди не знають, що це взагалі автостоп. Наприклад, в Норвегії.
Тобто, ну, Норвегія надзвичайно заможна країна, але проблема, тобто, ну, є набагато більше проблем, ніж просто бідність чи багатство, релігійність, нерелігійність. А в Норвегії люди досить далеко живуть одне від одного. Тобто вони будують там будинки на відстані 2-3 кілометри від сусіда. І вони навіть не знають своїх сусідів дуже часто. І вони живуть отаким от самотнім життям. Ну, ті, хто живуть там не в Осло, та, або не в Бергені. Там третє за населенням місто 140 тисяч, Тронхейм. Вони кажуть, це наше величезне місто, третє за населенням, це 100, ну, 100 з хвостиком тисяч.
Величезне.
І все дуже дорого, всі заможні, і вони не розуміють, в принципі, для чого їздити стопом. Тобто вони не запрошують додому, бо такої нема традиції. Вони приходять там на якусь гулянку, кожен приносить своє пиво, чи там, ну, своє щось, там, віскі, і кожен п'є своє. Не буває такого, що розставляються стаканчики і розливаються. В принципі, такого не буває. От, тому ну, тут така штука, що це дуже залежить від країни. Скажімо, в Швейцарії мені казали, що взагалі нема сенсу, можна навіть не пробувати їхати стопом. Це от з ким я не зустрічався, всі кажуть, та я ніколи не бачив автостопщиків в Швейцарії. Такого не існує просто. В Швейцарії мені було дуже просто їздити. Тобто там густота населення більша, і люди такі трошки відкритіші, і вони допомагають.
Не можу тебе не запитати на рахунок небезпечностей під час подорожування або мандрування автостопом. Що ти робиш, якщо взагалі ти робиш, які кроки, щоб забезпечити себе під час поїздки автостопом?
У мене всього була там одна якась неприємна історія Франції. Це насправді я сам зробив помилку. Я сів до таких чуваків, до яких не треба було сідати. От, тобто я це з самого початку бачив, що вони виглядають погано, вони говорили до мене так якось, ну, не дуже. Вони не говорили англійською, тобто вони говорили тільки арабською і французькою. Тобто в нас навіть спільної мови не було, і я не хотів до них сідати насправді, але пройшло 8 годин з моменту, як я почав стопити, і просто <clears throat> я почав стопити там в 12-й ночі, і от тільки в 8 ранку, ну бо вночі фактично нема трафіку, і мені довелося спати на цій заправці на автобані, і це було досить важко, і тому я вже хотів там в першу ліпшу машину сісти. Я замерз, це було восени, десь така погода була, як зараз.
І просто, ну, я зробив помилку. А загалом було ще, можливо, два рази, коли я відмовлявся, ну, казав: "Ой, вибачте, мені в іншу сторону", <laughs> і пішов. От. А так, це єдиний спосіб. Ти насправді, автостоп – це один з найбезпечніших видів транспорту. Тому що є така штука, що в людей дуже розвинені інстинкти. Інстинкт самозбереження один з найважливіших. І, власне, це працює як для нас. Тобто я був вже і в ролі водія, який підбирав автостопчиків теж, і в ролі автостопчика. І ну, завжди є таке побоювання, ти коли їдеш як водій, ти думаєш, там у нього в рюкзаку ніж, і він зараз тебе заріже, а водій навпаки думає, що там. Тобто автостопчик навпаки думає, що у водія там десь в бардачку лежить ніж, і зараз він тебе заріже, порубає на шматочки і розійшле Укрпоштою. Насправді просто треба дивитись, яка людина зупиняється. А в 99% випадків, а може і більше, це буде хороша людина. Тому що злодій, там якийсь грабіжник, вбивця, він просто буде боятися. Йому нема чого взяти з людини, яка стоїть на дорозі насправді. І він буде боятися зупинятися, бо він вже за межею злочинства, і в нього вже інстинкт самозбереження, він такий загострений. І будь-який там, ну, запросити до себе в машину когось, кого злочинець не знає, це вже буде поза його там межами інстинктів. Та? Тому загалом я вірю в те, що зупиняються тільки хороші люди. От якщо це все <laughs> так сумувати. Нехороші люди, тобто навіть в Росії, от і подорожуєш по Росії, да, там половина людей, які зупиняються, вони ведуть себе якось по-хамськи, неприємно, там починають там щось розказувати про хохлов, про те, що України там не существує, там, і так далі. Це не йдеться про зараз, це було і 3 роки тому, і 5 років тому. Але тим не менше, ти помічаєш, що це людина, ну да, вона там, вона під пропагандою сидить, але тим не менше це хороша людина. Тобто, якщо от очистити, да, її цей мозок, то це нашарування просто зверху, то там всередині, ну, якась добродушна людина. І навіть там У мене теж був такий, я теж називаю його як неприємний досвід, такий водій якогось зіла величезного такого самосвала мене віз з Москви, там якийсь проміжок в Київ я їхав, і він мені розказував, що він знімає мальчиків на окружной в Москві, і, коротше, ну і так, типа намікав, що я можу бути одним з його мальчиків, типу того. Вот. І в кінці він мені, ну, і я, типа, йому казав, висадіть мене краще зараз, типа, давайте не будемо,
Я пішки далі піду.
не будемо сваритись, там, все таке. І в кінці він мені надарував там купу подарунків, насправді, якихось, і дав 5-літровий бутиль води, типу, щоб я не помер від спраги, типу. Ну, насправді нічого такого поганого. Ну, тобто, людина всередині хороша, але от це життя в Москві, тобто я співчуваю просто тим, хто живе в Москві. Це реально, ну, люди, ну, вони психічно міняються. Це навіть в мене є там кілька друзів, які з Києва переїхали, кілька років пожили. Є люди, які, ну, от цю якусь оболонку свою вміють тримати. А є ті, що не вміють, і вони дуже міняють.
Якщо я не помиляюся, тобі поталанило не лише мандрувати в різних країнах, але так само проживати. Чи є якась відмінність між життям в тій чи іншій країні, між мандруванням і життям? Яка різниця, якщо вона взагалі є?
Коли ти живеш, ти як собаки, да, вони ходять по певних маршрутах постійно, тобто в них є, там, вони мітять якийсь свій маршрут. Я така нетипова собака, насправді, я намагаюся ходити різними дорогами. Тобто я коли живу в певному місті, от я до вас зараз йшов там з дому одною дорогою, а назад піду іншою, тому що я не можу ходити тою самою дорогою. Більшість людей, вони намагаються там, знову ж таки, там відпустку їхати в те саме місце, тому що там було добре. От, не відкривати чогось нового. Я коли живу в якомусь місті, я намагаюся його відкрити повністю. Тобто побувати просто в усіх можливих доступних місцях. І тому дуже часто, приїжджаючи потім там до міста, в якому я там побув місяць, наприклад, пізніше, я можу будь-якому місцевому зробити екскурсію і, ну, показати якісь такі штуки, які сам не бачив. Тому, але якщо просто їдеш як мандрівник там на кілька днів, то ти не встигаєш просто цього всього зробити і відкрити для себе, і відчути себе тут місцевим. Тобто у Львові я зараз другий місяць, і я можу сказати вже, що я в певному сенсі тут місцевий. А Там так само в Індонезії, в Джокджакарті, або в Малайзії на Пінангу, або в Польщі в Познані, або в Києві вдома.
Круто.
<laughs>
Круто. І на кінець нашої розмови хотілося б почути твої поради, починаючи мандрівникам, скажімо так, три головні речі, які мандрівник має мати все біля себе.
Мозок,
<laughs> До речі, корисні речі.
очі, яйця.
<laughs>
Все, цього вистачить насправді. Ну, та можна подорожувати взагалі нічого не маючи. В мене була теж подорож навколо Балтійського моря автостопом, і за полярним колом в Норвегії мене банк анулював карточку, і мені треба було повернутися в Київ для того, щоб цю карточку відновити. І фактично ми подорожували з... Ну, я тоді теж написав на Фейсбуці, що у нас нема більше бабла, у нас залишилось 20 євро і ще 2,5 тижні подорожі. І нам, тобто це десь 6 тисяч кілометрів. І ми проїхали 6 тисяч кілометрів за 2,5 десь тижні, може 3, без грошей, 20 євро було, чи 25. І в нас в кінці 5 залишилось ще. Ми потім в рамочку таку поставили.
Круто.
Ну, насправді, тобто в нас були якісь там речі з собою, намет, який ми жодного разу тоді не використали, насправді. Тобто він навіть з собою був, але він був не потрібен. А нас приймали люди, нам вони завжди траплялися. Навіть коли ми там в Швеції, тобто ми проїхали Норвегію, Швецію, Санкт-Петербург, Норвегію, Швецію, Фінляндію всю, Санкт-Петербург, Естонія, Латвія, Литва, Калінінградська область і назад в Польщу. І в Швеції ми вночі там стукаємо до якихось там єдиний будинок, який в другій ночі, там є якесь світло, і хтось там ходить всередині, ми стукаємо і кажемо, можна у вас тут в дворі поставити намет? А в скандинавських країнах насправді є така штука, що намет можна ставити де завгодно, тільки не на приватній території. Тобто в будь-яких парках є такий закон, я зараз не можу згадати, як він називається, але він дозволяє ставити намет де завгодно. Але ми були в такому лісі, і була дорога, ліс і будиночки зрідка. І фактично там місце, де можна нормально розтягнути його, було тільки в дворах. От, і ми йдемо туди, стукаємо, і вони, звісно, запрошують нас додому, годують там, і це бабулі, там, бабуля і дідуля по 70 років. У них, коротше, вдома такий лічильник стоїть, от така величезна коробка якась, ну, старезний просто будинок. І вони вільно, абсолютно ідеально розмовляють англійською, краще за нас. От, запрошують нас додому. Ну, і потім, ну, і далі все так само. Там в Фінляндії ми сидимо на автовокзалі, навколо купа циган.
Я там відкриваю ноут, там є якийсь безкоштовний Wi-Fi. На каучсерфінгу нас ніхто не бере в цей день. Це маленьке місто, яке називається Оулу. І я думаю, я зайду зараз на ВКонтакті, вот, і подивлюсь, може хтось є онлайн з Оулу. Ну, типа, в російській мережі, в Фінляндії. Вот. І там щось три людини було онлайн, я всім їм написав, і одна дівчина зразу відписує, типа, де ви зараз є, ми зараз за вами під'їдемо. У нас був такий принцип, ми нікого нічого не просили. Тобто, коли я написав, що в нас анулювали карточку, то мені зразу там і мама, і друзі всі написали, ми зараз тобі по Western Union перешлемо, скажи, в якому ти місці, вони там прийдуть за кілька годин. Я кажу, не треба, це випробування для нас, тобто ми маємо його пройти. І ми його пройшли дуже успішно, насправді. Я думаю, що навколо світу теж можна проїхати без грошей. Просто в мене зараз такої мети немає, я намагаюся більше заглиблюватись в ті країни, де я перебуваю. Зараз там я на якомусь середньому рівні знаю індонезійську, знаю, як з ними співпрацювати, пробую там робити локальний бізнес, крім там україно-індонезійського. От. І це мені цікаво. А далі після Індонезії буде ще щось.
Богдан, я тобі дякую за розмову. А вам, друзі, бажаю безпечно подорожувати. Підписуйтесь на наш канал, залишайтеся з нами. З вами був Кріс, портал Safeintrip. Пока. Нашу камеру. Дійсно багатогранна людина.
<laughs> Ну, мені самому цікаво просто.
Навіть в мікрофонах шарить. Я думаю, що далі не потрібно знімати інтерв'ю. На цьому досить було. Богдан, дякуємо, <laughs> що встановив мікрофон. Все, дякуємо, до побачення. Ярік, я кажу, давай ми в карман поставимо, бо це не діло.
Звемо гостя. Чекай.
Я вже знаю, що кидати йому далі дублі.
<laughs>
Вже на це матеріали є, як мінімум.
<laughs> Зато який перегляд буде, да?
Не получается.
А якщо тобі сюди поставити?
<laughs> Нормально.